Оперували пацієнта 56 років. Симптоматика в нього була загальномозкова, головні болі, головокружіння, хиткість при ході. І ця симптоматика в нього набирала силу протягом останніх 1,5 року. Останні пару тижнів відчував взагалі погіршення досить суттєве. При дослідженні ми отримали дані за наявність в мозочку пухлини солідно-кістозної досить великих розмірів, яка за ознаками інтроскопічними більше схожа на гемангіобластому. Це досить цікавий варіант нейрохірургії. Гемангіобластома – це пухлина, яка вважається доброякісною, але вона може такою і залишатися тільки при умові її абсолютно радикального видалення. Тому що якщо ми видаляємо тільки невеличкий шматочок або навіть великий шматок і не видаляємо її абсолютно радикально, то ті залишки пухлини продовжують продукувати кістозну рідину. Тому, ставлячи перед собою мету оперувати таких пацієнтів, треба взагалі завжди розуміти, чи можемо видалити ми її всю.
Саме розташування цієї пухлини та особливості її будови потребують дуже делікатної техніки її видалення, бо і в цьому місці знаходиться багато дуже дрібних та дуже важливих судин. І сама вона представляє собою скупчення судин, які її і кровопостачають. Тобто треба дуже чітко відрізняти здорові судини від тих, які нам потрібно видалити. І це зробити треба, не пошкодивши здорові та дуже потрібні судини головного мозку. Запорукою успішної хірургії є багато факторів, такі як навички хірурга, правильна укладка, наявність висококваліфікованої команди та сучасного обладнання. Коли всі ці фактори поєднуються разом, то ми отримуємо гарний результат. Нам це вдалося.
Після операції вже минуло 2 місяці, пацієнт приходив на контрольні огляди. На МРТ-знімках ми не спостерігаємо ніяких залишків пухлини, а пацієнт себе почуває дуже добре, навіть він каже, що начебто нічого і не відбувалося.
Хочу сказати, що все, що тут виконувалось, а це клініка Odrex в місті Одеса. Тут є абсолютно необхідне все обладнання для виконання таких операцій, а це хірургія вважається складною. Це хірургія задньої черепної ями, це хірургія, яка потребує певного арсеналу інструментарію, медичної апаратури. Весь колектив зібрався і з задоволенням ми за 2 години і 40 хвилин виконали своє завдання.